У Львові відкрили перше модульне містечко. Понад дві сотні людей, які втратили дім через війну, поселилися в кемпінгових будиночках в парковій зоні. На входинах був vіп-гість, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Адже саме ця сусідня країна безкоштовно надала Україні три сотні контейнерних будиночків. Як обживаються в них перші поселенці, бачила кореспондентка Т С Н Наталка Волосацька.
Дві шафи, полиці, щоб вішати. Ну, для речей двухъярусні кровати, ну, кроватки, столик, где могут и позаниматься, и покушать. Для жизни здесь, ну, хватает.
Віктор Соломко – батько п'ятьох дітей. З Харкова до Львова родина переїхала наприкінці березня, рятуючись від постійних обстрілів.
По школам бьют, по садикам бьют. Жена работала в садике, его разнесли. Там прятались, ну, маленькие дети, женщины, старики.
Крім п'ятьох дітей, родина привезла з Харкова і собаку Багіру. До переїзду сюди сім'я жила у Львівському розважальному дитячому центрі. Там, кажуть, було добре, але тісно, як у рукавичці. Тут, певні, буде краще.
Є там столова чи кухня, але там ще не дійшли туди. Але кажуть, буде готувати, годувати.
Доки батьки заносили речі, діти вже встигли оббігати все довкола.
Тут есть площадка, парк, кухня, еще что-то есть. Все фонтан. Кто? Фонтан.
Тетяна двічі переселенка у дві тисячі чотирнадцятому втекла з Горлівки в Слов'янськ. п'ятого березня довелося поїхати знову. Вона теж багатодітна мама, п'яте маля ще у животику. Новим житлом жінка дуже задоволена, бо до того була холодна їдальня гуртожитку. Тут буквально за мить Тетяна створює домашній затишок. На полицях свічки та ікона.
Дуже добре, тепло, чистенько, уютненько. Ну, слов немає, дуже добре.
На території модульного містечка волонтери завершують нехитрий благоустрій. Впорядковують клумбу, зроблену із звичайних дерев'яних палет. Через війну понад десять мільйонів українців покинули свої домівки, шість мільйонів внутрішньо переміщені. Саме про них вирішила попіклуватися влада Польщі, безкоштовно надавши Україні модульні містечка.
Я звертаюся до світової спільноти: викиньте калькулятори.
Bo mężczyźni są na froncie, walczą o wolną Ukrainę, ale także o nasze bezpieczeństwo.
Подивіться, як виглядає життя зараз тут, у серці Європи. Бо в Україні зараз б'ється серце Європи.
Apeluję, porzućcie kalkulatory, sięgnijcie do swoich To jest mój apel do przywódców krajów zachodnich.
Ми добре знаємо, як бути в неволі в Росії. Не хочемо цього і робимо все, щоб допомогти Україні.
А це вже друге модульне містечко. Сюди перших мешканців заселять приблизно за тиждень. Площа будиночка шість на два з половиною метри. Для трьох осіб цілком комфортно.
Це такий літній варіант. Тому ми розуміємо, що потрібно, наприклад, з кімнати піти в душ. Це через вулицю.
Ярослав з сином Андрієм тут за волонтерів живуть поруч, тож вирішили долучитися до доброї справи.
Знали про таку ініціативу, що люди підходять, допомагають. Ну і ми так вже кілька днів після обіду, дві-три годинки допомагаємо, скручуємо.
Друзі всі повиїжджали, вже нема що робити. То хоч щось тримаю, кручу.
За потреби у таких будиночках люди зможуть жити до кінця літа, але тут певні, війна скінчиться скоріше і контейнерне житло, як тимчасове, можна буде передати у міста, які найбільше постраждали від рашистів.
З них можна збирати, наприклад, триповерхові житлові будинки в майбутньому. Їх можна перевести, умовно, відбудовувати Маріуполь. Їх так само можна сформувати, наприклад, в якийсь польовий госпіталь. Це як такий, знаєте, конструктор Лего, з якого можна швидко все монтувати.
Такі ж модульні будиночки поляки планують встановити на Київщині, Сумщині і Чернігівщині. Вже наступного місяця у тимчасове мобільне житло зможуть поселити п'ять тисяч людей. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.